Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже 2 грудня, другий день зими, друзі, але в нас тепліше, ніж в останні два тижні листопада. Сьогодні плюс 7, і вчора було плюс 7, правда, сонця не видно, але все рівно трішки потепліло. Ми знаходимося на вулиці Стебницькій і пройдемось до Стебницького кільця. Буде по дорозі продуктовий ринок, будуть торгові центри Європа, Славутич, також торговий центр Вектор, новий житловий комплекс будується на цій вулиці. Це житловий комплекс Мрія, буде там ще один, буде торговий центр, має бути кінотеатр. Ну, зараз все по черзі пройдемось і все вам розповім. Але перед тим, друзі, не забудьте, хто ще не підписаний на канал Truskavets Travel, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. Дякую, друзі, за коментарі, які ви постійно пишете під моїми відео. Дуже приємно читати, дуже багато людей, бачу, дивляться канал Truskavets Travel. Ну і, звісно, дуже багато коментарів, дуже багато людей, які полюбляють це прекрасне місто Трускавець. Багато хто приїжджав сюди роки, а зараз вже не може приїхати по різних причинах і дивиться тільки через екран телевізора або своїх там гаджетів. Дуже приємно, що багато людей дивляться канал Truskavets Travel. Ну, бачите, вулиця Стебницька. Людей трохи більше. От був тільки що в центрі, то людей там було значно менше, ніж тут. Ну, але це низький сезон. Не аншлаг, нема багато людей зараз на курорті. Частинами міста десь бачу вимикають світло, десь працюють генератори, ну поки що на вулиці Стебницькій світло є, а вимикали тут зранку з 8 до 12:30. Вимикають кожний день, там 4-4,5 години, десь так. Запитували про кримські оці чебуреки, які тут знаходяться по вулиці Стебницькій. Вони, друзі, вже давно зачинені, не знаю, в чому причина, але зараз я бачу, вивіска зачинено і не працює. Це продуктовий ринок, АТБ також тут внизу під продуктовим ринком. Зараз на продуктовому ринку людей небагато. Більше людей зараз в супермаркетах, в торгових центрах, ну або просто купляють в людей продукцію десь отут, якщо йти по вулиці Стебницькій, багато є місць, де люди привозять власну продукцію з власних городів і продають прямо просто тут на вулиці, на тротуарах. Звісно, що якісна продукція є на продуктових ринках, але вона є дорожчою. Там можна багато чого вибрати, можливо, навіть немає таких товарів, які є в супермаркетах. Ну, сам деколи ходжу в цей продуктовий ринок купляти десь там п'ятниця, субота перед вихідними. Ось, ну, але і також по супермаркетах також я ходжу. 2 дні в нас у Трускавці такий туман стояв, що, ну, сьогодні трошки туман розійшовся, навіть бачу, хмари, можливо, розходяться, можливо, до вечора навіть вийде і сонечко. Давно я вже сонця не бачив, сонцем завжди зовсім все по-іншому, навіть краще. І камера знімає, і краще передається вся атмосфера курортного Трускавця.
Ліворуч від нас будується якраз житловий комплекс «Мрія». Тут, бачите, встановили два крани і, не знаю, 2027 рік тут орієнтовна дата введення цього житлового будинка в експлуатацію. Можливо, буде швидше. Ну, подивимось, тут продаються квартири, там дуже цікаві варіанти є. Є навіть і на 6 кімнат, і на 7 кімнат квартири. І комерційна нерухомість також тут, в цьому житловому комплексі, продавалась. Отже, квадратний метр тут коштує від 1180 доларів. Однокімнатні квартири це від 33 квадратних метрів, двохкімнатні від 56, трьохкімнатні від 76 квадратних метрів, шестикімнатні від 200 квадратних метрів і семикімнатні на 243,8 квадратних метра. Є такі квартири, і коштує оця семикімнатна 353 510 доларів. Уявляєте, яка ціна. Паркінг тут коштує від 810 доларів за квадратних метри. Комерція коштує від 1450 доларів за квадратний метр і комерція від 53 квадратних метрів до 150. Багато розпочато різних будівництв на курорті, ну, мається в основному житловий фонд будується, але тут місце козирне. Тут, бачите, яка вулиця, прохідність велика, якщо комерція, то думаю, що буде вдалий варіант. Ну і звісно, якщо купити житло, якщо є за що, то тут до всього дуже близько. Базар, оці всі торгові центри, до бювету також недалеко, до центру міста. Ну, приблизно 8-10 хвилин, це недалеко. Ліворуч від нас знаходиться торговий центр «Вектор». Дуже багато зараз чомусь автівок припарковано. Ну, до речі, тут і зручно, знаєте, взагалі просто приїхати, припаркувати авто і піти десь у своїх справах. Дуже багато людей так робить. Велика парковка дозволяє. Бачите, колись тут був квітковий магазин, його забрали, встановили просто зупинку і все. І вже тут більше квітів не продається. Ми вже підходимо до Стебницького кільця, і тут також люди продають власну продукцію, але сьогодні чомусь так небагато людей. Хоча вівторок. Дуже багато людей продають тут влітку. Знаєте, влітку є більше різної продукції, вирощеної на городах, і зразу свіжу продають з городів прямо тут. Знаєте, що полуниця завжди тут дуже багато її є, ну, огірки, помідори, само собою. А зараз вже так, бачите, продають мед, продають картоплю, молочну продукцію, яйця. Навіть ковбаси, бачу, продають домашні, гарбузи. Ну, є багато чого цікавого.
І вже ми, друзі, біля Стебницького кільця. Ця площа називається площа В'ячеслава Чорновола. Також бачу, м'ясний магазин тут є. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось тут магазин є таке, також Єва магазин. Ну, людей не так багато. Можливо, люди десь на роботах працюють, учні в школах, тому людей зараз небагато, але це вже тут починаються спальні райони курорту. Тут вже більше місцевих, ніж людей, які приїхали на відпочинок. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!